Ледача жінка, литовська казка. Одружився один чоловік з ледачою жінкою. Не робила вона нічогісінько ні вдома, ні в полі. Бувало, вийде в поле льон брати, ляже і спить. Усе відкладає роботу на другий день, ще й приказує. Це на завтра, а це на післязавтра, а на сьогодні й немає роботи. Так день за днем пробайдикувала, а льон лишився на полі невибраний. Тільки невеличкий снопик приніс чоловік додому, висушив, вим'яв і велів молодій дружині прясти. А та знов відмовляється. Так у мене мотовила немає, як же я прястиму? Зібрався чоловік у ліс вирізати хоч якесь мотовило. Ледащо праля й собі до лісу гайнула, вилізла на ялинку і чекає, поки чоловік прийде. Коли він підійшов і став деревце на мотовило рубати, вона змінила голос та й гукає. Хто мотовило зрубає, у того й жінка помре. Хто мотовило зрубає, у того жінка помре. Почув чоловік ці слова і чимдуж додому, не хотів, щоб його жінка померла. Прийшов, а жіночка вже тут як тут вдома, ще й питає: а де ж мотовило? А той і каже: подумай тільки, добра чарівниця попередила мене, хто мотовило зрубає, у того жінка помре. Чи ж я заради того мотовила мав тебе втратити? Краще вже не треба ні мотовила, ні прядіння. Ледащиці дуже сподобалась чоловікова відповідь. Немає мотовила, вона й не пряде. Так вона нічого й не робила. Зносила всю одежу, вже одна сорочка лишилася, та й та ледве тримається на спині. Так порвана була. Якось прийшли молоді на весілля запрошувати. Ледача жінка й собі стала моститися на весілля з чоловіком. А що не могла вона у драній сорочці на люди поткнутися, послала чоловіка до родичів сорочку позичити. А сама затопила піч, пирогів на весілля напекти. Пішов чоловік, але йому замість сорочки дали білу гуску. Несе її під пахвою.
Жінка здалеку побачила, що в чоловіка щось біліє під пахвою, і подумала, що то сорочка. Скинула вона швиденько стару порвану сорочку, кинула в піч і спалила. Прийшов чоловік і показує їй гуску. Зажурилася гірко жінка, зосталася без сорочки, а так же хочеться на весіллі побувати. Сидить, плаче, не знає, що їй робити. І надумався чоловік провчити її за безпросвітне ледарство. Запріг коня, переніс сніп соломи та й каже: «Можемо поїхати, але тобі доведеться трошки потерпіти, згодна?» Погодилась ледащиця. Чоловік обв'язав її соломою, поклав на передок, сів на неї зверху та й рушив на весілля. Приїхав, поставив воза на подвір'ї, а жінку в снопі поклав недалеко від дверей, навпроти вікон. Вряди-годи вийде з хати, подивиться, як вона там, просуне крізь солому щось поїсти та й піде. А вона все просить і просить то їсти, то пити. Випили гості, повеселішали, вийшли на подвір'я, дехто й на снопі посидить. Але що ледащиці робити, лежала ледве жива, та й годі. І так їй допекло, що стала просити чоловіка, щоб він її додому віз. Пообіцяла, що й льон братиме, аж горітиме у неї в руках, а прястиме так, що аж курітиме. Як стала проситися, зрозумів чоловік, що її вже провчено. Вкинув її знов у віз та й поїхав додому. І зробилася ледача жінка працьовита. Стали її усі в гості запрошувати. І йшла вона туди завжди у новій гарній сорочці. А в гостях ніколи не засиджувалася. Поспішала, щоб дома щось зробити.